Доброго дня, мої дорогі друзі! Доброго дня, мої нескорені і неймовірні. Слава Україні! Слава нації! Смерть клятим ворогам! І зараз ми будемо знову питати руни про ситуацію, яка може складатися на цьому тижні для наших міст. Вчора я записала для вас відео, де ми казали про ядерну зброю, про не тільки про формулу мира, ми про капітуляцію Росії. Хто не дивився, подивіться ще, будь ласка, вчорашнє наше відео. А сьогодні і вчора ми дивилися наших хлопчиків, наших героїв, їх доля, котрі зникли, котрих немає ніяких вістей. Як завжди, кожного понеділка ми дивимося в нашому телеграм-каналі з перемогою в серці. Тому приєднуйтесь, у кого є питання, і в понеділок зустрічаємося, будемо дивитися. Будемо запитувати руни, будемо запитувати карти. Яка доля, яка, що може спіткати, як все буде розгортатися події, що може бути далі. І зараз ми з вами починаємо дивитися по наших містах. Одразу дивимося Дніпро, Дніпровська наша Дніпропетровська область, Кривий Ріг. Починаємо з цього і будемо дивитися далі. І так, я буду відкривати ваші коментарі для того, щоб мені було видніше, і будемо дивитися. Давайте починаємо одразу. Дніпро. І так, як буде складатися ситуація тиждень від цього часу на тиждень? Сьогодні у нас шістнадцяте січня. Від цього часу як буде складатися ситуація для Дніпра, для нашого міста Дніпро? Чи все буде добре? Нема загрози і все добре, так? Дивимося, як буде складатися ситуація. Все добре, Дніпро, так? Є загрози. Так, і будьте уважні, тому що мені показали балістику. Мені показали щось те, що летить здалеку і дуже швидко, те, що дуже складно збити. Мені показують це руни. Показали, що може навіть статися пожежа. Імовірність цього доволі висока. Чи можуть бути руйнування Дніпро? Як негативні руни, то так. Показали, що більше буде страху. Більше буде страху і десь коло якогось чи підприємства, чи те, що щось виробляє. Ну, підприємство, розумію, якесь. Це може статися. Можуть бути жертви. Як негативні руни, то так.
Показали, що ні, можуть бути якісь пошкодження і може бути як пожежа, більше як пожежа. Але жертв я не побачила, дай Боже, щоб таке було. Давайте запитаємо окремо лівий берег Дніпра і правий берег Дніпра. Лівий берег Дніпра. Ймовірність того, що все буде добре. Тиждень від цього часу. Ймовірність того, що все добре. Лівий берег, лівий берег, лівий берег. Ну, скажімо так, не дуже добре. Оце мені показали, що це може бути прильот там. Якесь підприємство, і там, де знаходиться щось коло цього підприємства, може пов'язане, я не знаю, може школа, може дитсадок, може щось іще пов'язане з дітьми, з дітьми може бути таке. Тому що показали так, всі цілі будуть, всі люди цілі. І показали, що може бути поранення, поранення жінки, жінки молодої. Тому пишемо захисні стави. Правий берег, правий берег Дніпра. Все добре, тиждень від цього часу. Нема загрози з повітря. Ну, показують мені загрозу і навіть значнішу, ніж по лівому берегу. Показують загрозу і показують, що може бути такий серйозний прильот. Всі живі. Скажімо так, показали, що чудом, от дивом, дивом будуть живі, тому що показали, що буде дуже близько до людей. Прильот, дуже близько. І знову мені показують пожежу. Ймовірність пожежі дуже велика. Але мені наголошують, що це може бути статися десь під кінець цього тижня або на початку наступного, тому що показують, що це трохи пізніше буде, але все одно показують, що загроза дуже-дуже висока. Тому, будь ласка, мої дорогесенькі, бережіть себе. Далі я відкрию, щоб дивитися, що ми далі дивимося. Підгородня. Підгородня ситуація, Підгородня. На тиждень від цього часу. Все добре, так? Підгородня. Може бути загроза, і мені знову показують, що ця загроза може статися далі. І показують, що буде чогось не вистачати обмеження, обмеження в теплі, тепло, тепло, не вистачає тепла, тому що може бути щось ушкоджене через влучання, через влучання ворожого об'єкта. Всі цілі люди, так? Ну, так, показали, що так, що показують, що більше може пов'язане бути електрика, тепло, щось з цим пов'язане. Але всі цілі. Синельникова, Синельникова. Тиждень від цього часу. Все добре з містом Синельникова. Нема прильотів, так?
Тут більше показують, що в чомусь може статися нужда. Може в воді, може зв'язок. Ну, я розумію, що... Але показують, що це короткочасно. Чогось там буде вистачати, але це короткочасно. Може там світла не буде, може не буде води, але показують, що це буде короткочасно. І показують, що це більше пов'язане з тим, якийсь комунальний, щось, ремонт треба буде, порив якийсь може бути, тому що показали, що будуть ремонтувати. Але показали, що ви будете чути, чути сирени, це буде. Не кажу, що буде тихо і спокійно, але показали, що це відносно добре. Новомосковськ, тиждень від цього часу. Чи все добре? Новомосковськ. Під захистом. Павлоград. Павлоград. Чи все добре? Тиждень. Павлоград. Буде видно, буде чути, як реве ревучий, так, могучий. Тому що показали, що будете чути, але не показали, що буде якесь влучання. Показали, що ну, це на рівні страху, але не показали, що влучання, так? Показали, що так. Так. Захист показали. Павлограда показали захист. Так, є двадцять відсотків загрози, але показали, що захист. Дуже добре спрацює захист і буде все знищено, відбито всі цілі. Жовті води, жовті води. Тиждень, все добре, жовті води, жовті води. Ну, як масова депресія. Але депресія чи апатія, чи втома. От більше таке показали. Прильотів нічого такого не показали, більше як тут втома. Втома, так, в домівках. І показують, що в домівках чогось не вистачає. Але більше це пов'язане з тим, що у людей не вистачає праці. От більше про це сказали. Що нема де працювати, нема де заробляти. Більше про це кажуть. Прильотів немає, дай Боже, щоб таке було. П'ятихатки. П'ятихатки. Все добре, п'ятихатки. Відносно так, показують, що можуть бути вимкнення світла, але короткочасні. Олександрія, Олександрія, все добре. Олександрія, тиждень часу від цього часу. Олександрія. Ну, скажімо так, відносно так. Показують, як щось сполохи, щось ви бачите. Так, показують двадцять відсотків є загрози, але мені показали захист. Кропивницький, Кропивницький, все добре, так, Кропивницький, все добре, Кропивницький, все добре, Кропивницький, тиждень часу від цього часу.
Е, ні, показують, що щось може бути, є загроза. І загроза доволі значна. Мені пока-, не показують руйнувань і жертв, але показали, що щось буде летіти на Кропивницький. Руйнування можуть бути? Е, показали, що може бути поранення чоловік, чоловік, але кажуть, що це буде пізніше, не зараз, це під кінець тижня або на, на, на початку наступного. Ну, скажімо так, більше буде страх. А таких руйнувань я не бачу. Може, щось незначне, як від уламків, але нічого масивного, нічого такого не буде. І максимально, що може бути, може бути поранена якась людина, чоловік. Оце показали. Поранення, не загибель, ні, поранення показали. Це максимально. Е, так, далі дивимося Кривий Ріг. Так, я зараз переключу, щоб бачити далі питання. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Тиждень від цього часу. Є загроза, і навіть п'ятдесят відсотків показали. І показали, що щось дуже радикально зміниться в Кривому Розі найближчим часом. Щось показують, приїде те, що буде давати більший захист. Показали більший захист, що, як показують, що рівень загрози, ну, скажімо так, знизиться відсотків на п'ятдесят. Ну, так, добре знизиться. В два рази, так показали, що істотно. І так, давайте підемо по районах. Даманський. Даманський. Все добре от цього часу і до кінця тижня. Даманський. Відносно так. І навіть показали, що будуть якісь домовленості. Я розумію, що це пов'язано з виробництвом, що які домовленості, що для вас навіть це буде на найкраще на, на подалі. Тернівський район. Все добре, нема загрози з повітря. Тернівський район, тиждень часу до цього часу. Труби. Показують труби, вода, щось може потребувати ремонту, але прильотів я не бачу. Далі дивимося. сорок четвертий квартал. Тиждень часу від цього часу. Все добре, так? Є загроза. Є загроза. Мені показали загрозу доволі значна, тридцять відсотків, але показали, що повинні збити, але показують, що загроза, чи можуть бути руйнування чи жертви. Як негативні руни, то так.
Показали, що ні. Ні, зіб'ють наші хлопчики. Слава нашим героям. Слава. сімнадцятий квартал. Тиждень. Добре. Так само показали, що щось як пориви. Порив, труба, чогось не вистачає, може, тому що показали, що чогось не вистачає, але відносно добре. Так, далі дивимося. Ювілейний, ювілейний. Все добре. Що це мається на увазі? Зараз я перепитаю. Ото. Ні, показали, що ну, тут пов'язано більше з якимось чоловіком показують. Якийсь чоловік, що може бути щось пошкоджено в домі із-за якогось чоловіка, чи з ним щось трапиться, тому що показали більше так. Це не прильот, а показали, що щось може трапитися. сто сімдесят третій квартал. Все добре. Відносно так. Район Тисячки. Чи все добре? Тиждень від цього часу. Страхи. Страхи, страхи, страхи. Так показали двадцять відсотків загрози, але показали, що більше страхи. Показали, що туди можуть щось летіти, е, на кшталт шахедів. Але мені знову показали, що все буде відбито до того, як вони долетять. Але страх, страх. Ну, я розумію, чому вже. Так. Площа Артема. Когось там спіймають. Спіймають, чи хтось, ну, хтось негативний, якась людина, котра чимось торгує. Я розумію, що це може бути чи наркотики, чи щось таке, тому що показують, що когось піймають. Щось негативне. Але прильоту мені не показали. дев'яносто п'ятий квартал і Мудрьона. Все добре на цьому тижні. Відносно так. Район автовокзала. Шахеди направлені туди, туди, але мені показують, що хлопці збивають. Соцмісто, Кривий Ріг, соцмісто. Щось, якийсь прильот може бути недалеко, тому що показують, що дуже багато страху. Давайте я перепитаю ще далі. Так, соцмісто, чи можуть бути руйнування? Кажуть, ця загроза буде пізніше, так і можуть бути навіть руйнування. І показують, що це як балістика. Ну те, що трудно збиваємо, тому що показали, що щось, але показали, що це буде пізніше, не зараз, але загроза і дуже серйозна загроза. Чи можуть бути жертви?
Показують, ні, можуть бути поранення і чогось як бракуватиме, чогось, ну, після цього якесь руйнування. Але не показали дуже руйнування, але все одно показали, що загроза дуже висока. Це прям соцмісто чи коло соцміста? Прямо соцмісто. Так? Ні, показують більше десь ближче до виробництва. Показали, що коло соцміста, це не соцмісто. Десь коло нього, недалеко. Давайте я запитаю, червона, червона, як? Червона. Червона відносно добре. Будуть дуже гучно. Південний Г З К і дев'ятий квартал. Все добре. Відносно так. Буде чутно, але відносно добре. Східний. Східний один. Перебої з водою, але захист є. Східний два. Так само перебої, тут як і вода, і світло, показують, що як насоси не працюють. От показують, що не, щось не, не вистачає, може світла, не працюють насоси і з водою перебої. Але це тимчасово. Східний три. Тиждень. Ну, це більше з комунальними щось пов'язане. Чогось не вистачає, будуть якісь ремонтні роботи, чогось не буде вистачати. Але знову показую, що це тимчасово. Довгінц-, Довгинцевський район, Довгинцево. Більше острахів, депресій, апатій і показують, що треба триматися. Треба, тому що ми з кожним днем з вами ближче, ближче до перемоги, до святкування. Тому не треба це забувати. Пам'ятаємо про це. Так, центральний міський район. Центральний міський район. Тиждень часу. Захист. Показали захист. Карачуни. Кажуть, запитай про це пізніше, зараз тільки на рівні звуку, але потім, каже, може бути загроза, але це буде за тиждень, каже, потім запитай, запитаємо. Е, Зарічний. Тиждень часу. Холод, холод, холод. І так само показали, що може бути загроза, але пізніше, від шахедів. Це щось більше схоже на шахеди, але показали, що це може бути інакше, і тут більше може так, наприклад, щось труби, щось перемерзнути, не вистачає тепла. Оце показали, що так, оце є проблема. Макуля, Макулана. З чим пов'язано? На Макулані є загроза.
Є загроза і навіть п'ятдесят відсотків. Дуже вірю в наших хлопчиків, тому що показують, що страху буде дуже багато, але наші відбивають. Але показують, що загроза така суттєва. Тому, будь ласка, напишіть захисні стави. Напишіть, будь ласка, ви знаєте, як їх вже писати. У нас і в групі є в закріплених повідомленнях, і на своєму каналі YouTube я про це розповідаю, тому пишіть захисні стави. Далі, Інгулець. Інгулець. Тиждень часу, все добре з Інгульцем, так? І запитаю, з чим пов'язано. Щось давно обіцяли відремонтувати, не відремонтували, тому чогось не вистачає. Це може навіть зі світлом буде щось таке, але показали, що це ненадовго. Прильотів нема, так? Прильотів нема, але мені все одно показують, що як тепла не вистачає, насоси погано працюють, показують, що там щось, я не знаю, труби, насоси, ну, більше таке. Прильотів немає, слава Богу. Всі цілі і живі. Показують більше, що чогось не вистачає по домівках. Це може бути світло, це може бути, тому заряджайте все заздалегідь. Це може бути як інтернету. Оце показує більше загроза. А прильотів мені не показали. Випханка, все добре. Випханка. Так, але тепла, тепла мало. Крес, все добре, тиждень часу від цього часу. Крес, навколо Інгульця. Крес. Е, так, добре. Показали більше, що від якоїсь служби не можуть чогось добитися. От показують, що щось може пов'язано з водою, тому що показують, що чогось не можуть ніяк досягти якоїсь згоди, тому що не дають людям те, що пообіцяли, і те, що повинно було зроблено бути. Так, але показують, що домовляться. Якісь документи будуть підписані, і може навіть бути, я не знаю, чи по домівках ходить, чи десь треба буде щось переоформити, якісь документи показують, щось підписати для того, щоб це було добре. Але це буде зроблено. Широке. Все добре на тиждень вперед, так? Широке. Все добре, широке. Ну, скажу так, прильотів я не бачу, але бачу дуже багато проблем, пов'язаних з постачанням чогось, але більше комунального. І брехня. Якась брехня, те, що людям брешуть і не дають.
Так, е- точніше мені сказати, це пов'язано з прильотом? Загроза з повітря? Ні, показують не загроза з повітря, мені показали, що щось буде, ну, як потребувати ремонту, як зруйноване, що щось недороблено. Я думала, що може це із-за прильоту, мені показали ні, не за прильоту, а тому, що якась голова, хтось. Чоловік показали, не дотримав свого слова, і тому з тим проблеми. Показують, що там треба до нього більше звертатися. Але прильотів мені не показали, дай Боже, щоб так і було. Це ми пройшли наші міста, котрі ви написали зараз в першому, в першому читанні. Далі ми з вами будемо дивитися інші міста. Бережіть себе, будь ласка, слава Україні і слава нашим героям, які наші захищ... нас захищають. Тому, а зараз йому, їм дуже-дуже не солодко, тому що самі знаєте, яка погода, що вони по пояс в багнюці і в воді, що дуже складно, тому, будь ласка, донати для наших хлопчиків. Ми завжди збираємо, ми завжди щось для них купуємо, і евакуаційні, евакуаційні автомобілі, і не тільки це, дуже багато чого, тому долучайтеся, долучайтеся до наближення нашої перемоги. І слава героям, і смерть клятим ворогам!